Всіх вітаю! Ми знаходимося в Чернівецькій області на табірній базі Your Camp. Сюди слідопити з'їхались для участі в вікторині. Але спочатку треба повечеряти, а перед цим зачекати свою чергу і спокійно поїсти. А далі всі збираються в новобудову і налаштовуються на вечірню. Починаємо служіння з молитви і обов'язково співу, яке зігріває. А ще в нас було свято, субота. Ну і авжеж восьме березня. Хлопці привітали дівчат теплими словами і батончиком. Було ще багато іншого. І так завершився перший вечір. Суботній ранок почався в нас з теплої і сонячної погоди. В той час всі потрохи готувалися до сніданку. Також проводилась молитовна зустріч. Було приємно бачити таких молодих людей і відчувати присутність Бога, який зцілює і дає своє слово на весь день. Богослужіння відбувалося в нашому звичайному порядку: молитва загальна, місійні вісті і дослідження Біблії на суботній школі. Невеличка перерва для загального фото та відео. На другій частині зібрання керівник слідопитів Максим Буга привітав переможців вікторини по пам'ятним перлинам. І особлива подія кожного слідопитського заходу – це посвячення слідопитів. Після невеличкої перерви всі слідопити збираються, а наймолодша команда «Квітка на камені» бажає всім удачі. Ми починаємо.
Як клуб «Лев» тримається?
Тримаються гарно, і все у них буде добре.
Так, слідопити, ще у нас п'ять.
Трошки відпочинку і свіжого повітря не заважає. Хотілося подякувати кожного учасника, але окремо суддів, які повинні були швидко перевіряти бланки і підвести результати вчасно.
Як успіхи у слідопитів?
У деяких слідопитів такі успіхи, у деяких так, да.
Стараються.
Але всі молодці, всі стараються. Слава Богу.
Тим часом вікторина йде. Слідопити вже втомилися, але чекати кінця ще недовго. І ось оголошення переможців. Ми вітаємо кожного слідопита, а також лідерів, які готували їх до вікторини. Ви всі молодці. І ми чекаємо таких перемог в Нідерландах, де буде відбуватися фінал. Всі до зустрічі!
Являєтеся клубом богослужіння і також церкви Адвентистів сьомого дня. А адвентисти – це люди, які вивчають Біблію, і Біблія стоїть во главі життя. Тому хотів би побажати вам, щоб ви завжди Дякуємо вам.